Yeah.
І я і в сукні. Привіт! В мене, як зазвичай, з'являється бажання щось робити, коли вийшло сонечко. Сьогодні саме такий день. Не забуваємо про водний баланс. Зробимо зараз легкий макіяжик.
Have you ever heard of give and take? I'm so frustrated, but I won't cry. Nah.
Мені справді сподобався цей метод шпателем. Таке досить легке і рівномірне покриття виходить, але треба встигати розтушовувати.
Built in a day. The way you think is very archaic. Everything you say is outdated. I guess you didn't know times are moving on. Think it's alright, but you're dead wrong.
До речі, про плани. Я хочу пошукати якісь різні активності, які я давно не робила. Там, не знаю, сходити в більярд, або сходити в якесь цікаве місце, в якому ще не була, або була дуже давно. Хочеться якихось нових емоцій або давно забутих. Думаю, я якраз цим і займусь.
I'm just trying to save.
Так, макіяж зроблений. Я не супер часто його роблю, більшість часу я ходжу тільки з бібі-кремом. Але що є обов'язковим пунктом мого ранку, це кава. Тож пішліть зробимо. Це кава компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це виробник свіжообсмаженої натуральної кави. Крім кави, в них є смаколики, чаї, кава без кофеїну також, аксесуари. І самої кави там більше сорока видів. Є безкоштовна доставка по Україні при замовленні від триста п'ятдесяти гривень. Вони доставляють за кордон в п'ять країн. Це Польща, Румунія, Литва, Латвія, Естонія. Також за промокодом Voitiuk ви отримаєте знижку аж двадцять відсотків на всі види кави, окрім дріпів, комбо і наборів. Промокод діє протягом місяця. А тепер давайте скуштуємо.
Can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical
Ммм, о, це так смачно. Такий карамельний, насичений смак, який прям огортає все в роті. Але це натуральний смак. Я до сих пір дивуюся, як кава може по-різному смакувати.
to you.
А ви не забувайте про промокод, всі посилання в описі.
На четвертому рівні парковки ми знайшли собі якесь небудь місце. Купа людей. Ми також приїхали трішки розважитися, сходити в боулінг, більярд. Зараз подивимося, чи там, в принципі, будуть місця, бо людей дуже багато.
Set me in the corner now, and Technicolor's your bed. Oh, won't you hear me out?
Я собі по обличчю попала. Професіонал.
I never find another. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations will stop.
Це вже американський більярд, він мені більше подобається, його набагато легше грати, зараз будемо.
Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you wanna do. I don't believe in that. Wooden pieces inside you pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe.
Ну що, в більярді я програла. Може, в боулінгі більше повезе.
Take a look out the window. Spirit goes up as the rain falls down. I've been sailing on the wrong course, keeping it together like I did before. Think that I've said this a few times. Even with that, has it ever felt right? I swear that this has happened every moment. Can I just be honest? I was only wondering if maybe we could take it to a different conversation. Things will get uncomfortable, but only if we make it. I just wanna say that, but you'd rather take it all back.
Я в боулінгі і не виграла, і не програла. Нормально. Я б раніше бісилася від того, що я не виграла, але я працюю над собою і тепер не бішусь.
Ooh, I get lost, you go with your day. Slowly get closer, but you're more.
Я вже встигла попрацювати, поробити різні справи. І щось так багато справ, що не встигаю взагалі приготувати їжу. Тож зараз підемо на комплексний обід. Гарбузовий суп, а це цікаво. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз я їла гарбузовий суп. Воно дуже смачно. М. Так, і паста. Схожа з тією ж самою куркою, яка була в супові, але тут ще є грибочки. Смачно. А хто ще так робить, маючи ту ж саму Ля Кусіну прямо під домом, їде в інший кінець міста, бо так прикольніше. На машинці можна покататись.
На вулиці вже стало так холодно, можна вже економити на рум'янах. Мені так сподобався той костюм, який я взяла в Cropp, що я вирішила приїхати докупити, поки вони ще є, ну якщо вони ще є. Тому що я просто з нього не вилажу, а його треба іноді брати, то зараз подивимось. Хочеш ці тапочки пельмені? Так. Ой, я знайшла її. Я точно візьму ще одну таку. Так, сіточка. чотириста гривень. Ось це дорожче, як ось це. Понятненько. Так само дев'ятсот гривень коштує. Я б додому якісь би взяла носити, то не за дев'ятсот гривень, а за шістсот. Було б краще. Така сумочка у коров'ячий принт гарненька. Вона мені нагадує образи Чонгука, да. Але що тут з одягом робиться, він просто весь валяється по підлозі. Тому не забувайте попрати одяг, навіть якщо він з магазину. Він тут повалявся, ще на складах, де зберігалась тканина. Ух, там таке робиться.
Girl, I know we
Я, напевно, цю кофту не буду міряти, тому що я в ній в кожному відео.
get your number before you walk away.
Останнім часом дуже полюбились такі кофтинки короткі, але з такими рукавами широкими. І вона досить тепленька.
I get nervous just to look at you. I do, but I can't
Така простенька футболочка, кропнута. Можливо, підійшла б для полденсу, ходити на тренування, тому що так, то буде холоднувато.
help. On fifth. I'm looking for you like a satellite. So if you wanna dip,
Ні, я точно не еска. Я не знайшла такої емки, вона дуже вузько. Ну, я не відчуваю там супер жме чи ще щось, але це не той рівень комфорту.
get your number before you walk away. We could sneak out on the
І я і в сукні. Така, не знаю, мені здається, це ще після хеллоуінська, тому що вона мені нагадує цей вайб.
I get nervous just to look at you.
Чесно скажу, я тут тримаюся лише через то, що я вже випила сьогодні таблетку від алергії. Тому що, подивіться, Яка ви качечка, добра чи зла?
Can I get your number?
Класно, вийшло навіть економно. Ще дешевша вийшла кофта, яку я купувала минулого разу. А я нагадую про лайк, підписку, дзвіночок і не забудьте написати коментар. Зустрінемось в наступному відео.